Добрий день! Давайте перевіримо домашню роботу. Ми з вами вивчаємо зараз електричний струм в різних середовищах, але зараз ми поки що розв'язуємо задачі на електричний струм у металах. Одна задача у нас буде із збірнику, а інша поки що з підручнику. Бачите, ми в цій темі багато задач розв'язуємо з підручнику. Перша задача вісімнадцять сімнадцять. У мідному провіднику тече електричний струм, чи є всередині цього провідника електричне поле. І ось тут я розумію, що хтось з вас, мабуть, згадав, як ми вивчали, починали вивчати тему електрика наприкінці першого семестру. І ми там говорили, що якщо у нас е, заряди нерухомі, то всі вільні носії зарядів, вони прагнуть розташуватися на поверхні провідника. І ми там говорили, що всередині провідника поля немає. Але дуже бажано розділяти. Це ми говорили, коли у нас заряди не рухалися, коли у нас була електростатика. Тому дуже бажано, щоб ви не плутали зараз тему, як коли у нас заряди рухаються і у нас електричний струм. Тому що якщо в провіднику струм тече, то електрони в провіднику переміщуються. Причому вони переміщуються впорядковано. І це відбувається саме тому, що діє електричне поле. Пам'ятаєте, у нас умови, як з'являється електричний струм? Потрібне вільне носії зарядів і потрібне електричне поле, яке буде ці заряди рухати, діяти на ці заряди. Тобто, якщо у нас всередині провідника є електричний струм, то ми можемо з вами записати, що всередині цього провідника електричне поле буде. Тому що є вільні заряди, є поле, яке з деякої сили діє на ці заряди, і це, ці сили, це поле буде вимагати, щоб ці заряди рухалися. Ще раз, будьте дуже уважні. Бачите, скільки тут таких кутов, де можна помилитися, помилятися. Такі дивні речі у нас відбуваються. Ще раз, да? Якщо в нас є рух зарядів, то вільні заряди рухаються під дією електричного поля. Тобто, якщо ми говоримо про електричний струм, то всередині провідника буде електричне поле існувати. Якщо ми говорили з вами про нерухомі заряди в електростатиці, то всередині провідника поля не було.
Ось ці дві речі ми відрізнили. Сподіваюся, що після цієї задачі ви це дуже класно розумієте. Добре, наступна задача у нас була ось така. У металевому провіднику завдовжки десять сантиметрів і площі поперечного перерізу нуль цілих чотири десятих сантиметра квадратних тече струм силою вісімдесят ампер. Якою є середня швидкість напрямленого руху електронів у провіднику, якщо в кожному кубічному сантиметрі провідника міститься міститься два з половиною на десять, ой, дві цілих п'ять десятих на десять двадцять другої ступені вільних електронів. Тут забагато у нас даних, але я сподіваюся, що саме дані ви легко записали. А, мабуть, нова для вас ситуація, якщо ви записали швидкість як В середня, то ви теж поки що праві. В восьмому класі ви цього ще не знаєте, але коли ми будемо з вами вивчати фізику в більш старших класах, ми будемо говорити про те, що от в таких ситуаціях середні величини ми будемо позначати рисочкою. Тому, коли ми будемо в дев'ятому класі вивчати з вами векторні величини, там багато буде формул з векторними величинами, і в сьомому ми починали це робити. Я вам тоді казала, що ми не будемо писати чорточку, як ви це робите в математиці, ми будемо писати значок вектора, щоб не плутати це. І тому зараз, коли я буду говорити про середню швидкість, я буду позначати її як літеру В з такою рисочкою наверху. Зараз ви подивитесь, як я це відмічаю. Задача не складна з точки зору фізики, але вона складна з точки, з точки зору формування формули, з точки зору математики. Но ми впораємось, давайте будемо дивитися, як ми це можемо розв'язати. І так, нам дана довжина провідника десять сантиметрів, це ми можемо перевести в систему інтернаціональну. Нам дана площадь поперечного перерізу нуль цілих чотири десятих сантиметра квадратних, і це ми теж можемо перевести в систему інтернаціональну. Нам дана сила струму, але вона в позначеннях не дуже відрізняється, але розуміємо, що це у нас L, а це у нас I. Далі я буду формули записувати, там буде краще. Хоча, якщо що, можна було би і здесь змінити, але не буду вже міняти, тому що вона буде пригати, як вона зазвичай полюбляє. Далі, об'єм один сантиметр кубічний я позначу В один. Це не загальний об'єм, це саме одиничка об'єму, і саме в цьому, в цьому об'ємі у нас знаходиться буде а, кількість частинок ен один. один сантиметр кубічний в систему інтернаціональну я теж перевела. Нагадую, що в одному метрі у нас сто сантиметрів, але якщо це кубічний, то це сто, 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 тобто шоста ступінь. Але метр кубічний вони більше, ніж сантиметри, тому це буде мінус шоста ступінь. Добре, і заряд електрона нам потрібен буде, він в мене не вміщувався, тому я його дуже маленьким написала. Ось так.
один і шість на десять мінус дев'ятнадцять. І ось саме ось так я позначаю середню швидкість. Бачите, от така літера В з такою рисочкою наверху. Так позначаються в фізиці середні величини. Коли ми з вами шукали середню швидкість в сьомому класі, там у нас була сама середня швидкість, і ми писали індекс середній. Ми так і будемо в механі-, в механіці робити. Але зараз здесь у нас забагато частинок, ви бачите, скільки їх, тільки в одному сантиметрі кубічному їх ось стільки. А, і це не то, що там два автомобіля або п'ять ав-, п'ять елементів відрізків путі. Ні, у нас зараз забагато частинок, і тому середні величини вони зазвичай позначаються ось так. А якщо ми в механіці будемо знов середню швидкість шукати, то там у нас зовсім інша ситуація. Там, мабуть, два-три слагаємих доданка. Це небагато. Добре. Будемо розписувати всі формули, які нам будуть потрібні. Сподіваюсь, що ви це зробили, але якщо де, в деяких ситуаціях ви щось не пояснили, ну, давайте ми будемо це пояснювати, тим, тим паче, що я трохи буду нових е, термінів зараз вам розповідати. Це відразу будемо щось нове вивчати. Ну, починаю з сили струму, і це зрозуміло, тому що сила струму – це заряд, який проходить через поперечний період, період за якийсь час до цього часу. Це в нас перша формула. Тобто нам потрібен буде заряд. Як ми можемо знайти заряд? Якщо ми знаємо заряд одного електрона і знаємо кількість частинок, це не ен один, це загальна кількість частинок N, яка там є, то ми умножимо заряд одного електрона на е, кількість частинок і кількість електронів і знайдемо заряд, який протікає через поперечний переріз. Але нам якось потрібно знайти ось цю кількість частинок. А для того ми е, беремо кількість частинок в єдиниці об'єму, ми ще не знайшли її, зараз ми її трохи пізніше знайдемо. Ця е, кількість частинок в одиниці об'єму, вона має назву концентрація. Зараз я це слово напишу для вас. Дивіться, загальна кількість частинок – це у нас концентрація умножить на загальний об'єм. А загальний об'єм ми теж ще не знаємо, але ми знаємо довжину і площу, зараз ми з цим теж впораємося. Ось, щоб знайти концентрацію, нам далі ось ці два параметри. Кількість частинок в одиниці об'єма. Тобто ось це концентрація і є. Тобто n маленька – це у нас ен один поділити на ві один, ну в тих позначеннях, які я зробила. І далі нам потрібно ще знайти ось цей загальний об'єм через довжину і площу поперечного перерізу. Ось скільки формул нам потрібно в цій задачі скомпонувати. І дивіться, що ми будемо зараз робити. Ми будемо ось цю четверту формулу і ось цю п'яту формулу підставляти ось сюди, в третю. Потім цю, цю третю ми будемо підставляти в другу, а потім цю другу будемо підставляти в першу.
І в кінці концов ми отримуємо формулу, з якої потім швидкість знайдемо. Але е, так дуже складно, тому я буду трохи в іншому порядку робити. Я спочатку підставлю заряд ось сюди, потім замість N підставлю ось сюди, потім замість V підставлю ось сюди, і N підставлю ось сюди. Ну, трохи в іншому порядку це буду робити, так буде спрощено. Але алгоритм підстановки я показую. Саме так у нас в кінці концов буде відбуватися. Що ми отримуємо? Сила струма буде дорівнювати замість заряда N умножить на E поділити на T. Розписуємо N. Це N маленька концентрація умножить на об'єм. Це переписали. N маленька розписуємо. N перша на V перша. І бачимо, що у нас є довжина. Ну, в принципі, ми її знаємо, але тут е, інша ситуація. Ми не, не знаємо час, і нам потрібна швидкість знайти. Тобто ми е, ділимо з вами довжину на е, час і отримуємо швидкість середню. Тоді ми можемо формулу для сили струму переписати. Замість L на T записати V середня. І у нас буде ось саме така формула, але нам не потрібна сила струму, нам потрібна середня швидкість. Для цього ми силу струму умножаємо на ві один і ділимо на все інше. Ось така формула підсумкова у нас є, але ми бачимо, що в цій формулі у нас немає довжини. Чому нам її дали? Ну, тому що не всі розуміють, що ви можете все розв'язувати ось так в загальному вигляді. Якби ви обчислювали все покроково, то ви би окремо знайшли об'єм, потім сюди його підставляли би і далі ви щось там ще потроху шукали би. Але ми розв'язали, розв'язали з вами задачу в загальному вигляді, тому у нас з'явились зайві дані. Таке буває іноді. Ну, це не, не важливо. Маємо на увазі, що можуть у нас такі чудеса бувати. Добре, давайте будемо далі з вами дивитися. Ось це я слайд скинула і зрозуміла, що якщо у нас є формула, то ми можемо перевіряти одиниці. Одиниці якраз тут перевіряються дуже просто, тому що сила струму у нас в амперах, об'єм в метрах кубічних, кількість частинок ні в чому не вимірюється, площа в метрах квадратних, заряд в кулонах. Але метри у нас скоротились, кубічний і квадратний, у нас тільки метри залишилися. Кулон ми розписали як ампер умножить на секунду. Скоротили ампери, будуть метри в секунду. Для швидкості це дуже класно. Далі ми обчислимо, тобто поставимо численне значення і знайдемо, що швидкість у нас буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятитисячних метрів за секунду. Але якщо хочете, ви можете так записати, ви можете написати на п'ять на десять мінус чотири метрів за секунду. Але мені захотілося поділити це, вернее, умножити все це на тисячу і записати в міліметрах за секунду. Це теж можлива ситуація. Але дивіться, протягом всієї задачі я пишу над літерою В ось таку рисочку. Не забувайте, будь ласка, про це, або ви писали індекс ес ер, ну, ес ер, середня.
Будьте уважні з цим, тому що якщо ви це не зробите, ну, це буде помилка. Середня, так, так вона і є середня. Ну, ось таким чином ми з вами розв'язали цю задачу. Якщо ви е, не зрозуміли самі, як її розв'язувати, а зараз подивилися, все зрозуміли, ну дуже добре. Якщо залишились запитання, ну, можете щось написати мені. Я сподіваюся, що я вам зможу відповісти на це. А зараз ми відпочиваємо.